Добрий день, малята і батьки! Я сьогодні хочу вам розповісти про таке, як Г Р В І. Це гостра респіраторна вірусна інфекція. Визиває це захворювання вірус, який передається повітряно-капельним шляхом. Інкубаційний період від трьох днів до двох тижнів. Перші симптоми застуди у дітей – це нежить, закладення носа, почервоніння горла, біль у горлі, що посилюється під час ковтання. Температура піднімається до тридцяти восьми градусів, слабість. З носа починає виділятися слиз, яка через два-три дня може стати зеленого чи жовтого кольору. Основні причини застуди у дітей – це потрапляння віруса в організм, до якого ще не встигли виробитися антитіла. Фактори, що провокують застуду Г Р В І, це авітаміноз, недавно перенесені захворювання, перехолодження організму і контакти з хворими больними. При перших ознаках хвороби, якщо кашель, нежить, біль у горлі, не слід давати антибіотики, а необхідно записатися до сімейного врача, педіатра. При харчуванні дитини при застуженні на Г Р В І можна їсти нежирне м'ясо, рибу, приготовлені на пару, тушковані овочі, бульйони, яйця і кисломолочні продукти, а виключити із раціону солодощі. Цукор знижує активність клітин імунітету. Також сухарики не треба давати, смажені і гострі страви. А тепла вода виводить токсини з організму, її треба давати часто. Крім води, можна ще давати трав'яні чаї, компоти, морси. А якщо в дитини немає підвищення температури, гнойного виділення з носу, сильного кашлю, можна прогулятися на свіжому повітрі п'ятнадцять-тридцять минут. Із профілактичною метою це зміцнення дитячого імунітету, харчування збагачене вітамінами, миття рук з милом, слід уникати контакту з хворими дітьми, дитину потрібно одягатися за погодою. Якщо один із сім'ї застудився, обмежити спілкування, окрему посуду і предмети спілкування. На цьому я закінчую. До побачення. Бажаю вам міцного здоров'я!